Історик, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Білорусі в 2010-2011 роках Роман Безсмертний. Вітаємо, дякуємо, що долучилися.
Доброго дня.
Вже заяв, які пов'язані з майбутніми можливими перемовинами про припинення війни або перемир'я в Україні, цього тижня лунало багато, але остання, от що була, зокрема, на агенції Reuters з посиланням на джерела, вони говорили про зустріч представників Сполучених Штатів і Росії в Саудівській Аравії. Чого нам варто від чого очікувати і чому, власне, там не говорять про представників з України?
Ну, перше, що важливо, коли обговорюєш такі питання, особливо коли справа дійшла до якихось дипломатичних процедур, розділяти, власне, інтереси і потреби України у цьому процесі, Сполучених Штатів Америки, Європи, Росії і так далі. І треба зрозуміло, що нам болить, і ми якби будь-яку зустріч вважаємо, що ця зустріч буде присвячена темі України. Однак зрозуміло, що між Вашингтоном і Москвою є безліч двосторонніх проблем. І як ви бачите, якщо читати повідомлення, які йдуть, чи слухати заяви, особливо посадових осіб, посадовців, то вони через кому ставлять цілий ряд питань. А чому присвячена ця зустріч? Вона присвячена лише пошуку організаційних форм діалогу і переліку питань. Чи може там обговорюватися між Вашингтоном і Москвою тема замирення, перемир'я, завершення? Може, але не зміст її. І з того, що видно на сьогоднішній день, із повідомлення інформаційних агентств, із повідомлення офіційних каналів з Вашингтону, з Москви, з телефонної розмови Рубіо, Лаврова і так далі, це лише перший контакт, суть якого буде полягати в виробленні організаційних форм і переліку питань. Тут дуже важливо, щоб цей принцип «нічого про Україну без України». З моєї точки зору, на цьому етапі я не бачу, що в ході цього діалогу основна проблема, основне питання, яке буде обговорюватися, це завершення війни. Це лише пошук форм організаційних і переліку питань. Як видно навіть в повідомленні з Вашингтону, там через кому йде і, можливо, як зазвичай вони пишуть, обговориться і питання України. Але навіть там зміст не зазначений, хоча би слово, там підготовку переговорів чи зміст переговорів і так далі. Тобто на сьогоднішній день це свого роду Вироблення стартових позицій. Тут замітьте також, що у цій ситуації якби розділений функціонал між двома, це Віткоффом і Келлогом. Тобто Віткофф працює як представник по Росії, а Келлог працює як представник по Україні. А в нинішній ситуації навіть жодного виробленого документу змістовного, або те, що іменується публічно планом, його не існує як такого. Тобто на сьогоднішній день, з моєї точки зору, ця зустріч буде зосереджена навколо двохсторонніх відносин між Вашингтоном і Москвою. Добре це чи погано? Це і не добре, і не погано з одного боку, з іншого боку, що зробив Трамп і нинішня адміністрація? Вони просто зірвали кригу з ізоляції московського фюрера. Це небезпечна річ, але це не є катастрофічна річ, хоча вона завдасть колосальної шкоди позиції, світової позиції щодо санкцій, щодо вироблення єдиного підходу відношення до Москви, до політики фюрера московського, його кліки і так далі. Тому в цьому можна бачити як негативні, разом з тим, так і позитивні речі, бо розпочався діалог, суть його не стільки розгляд питання, по суті, а пошуку лише підходів і організаційних форм розв'язання питання. Тому, з моєї точки зору, діалог в питаннях примирення, завершення. Я страшенно не люблю цих усіх речей, тому що вони ні про що не говорять. Бо коли говорять перемога, це чітко і зрозуміло. Тема перемир'я, вона може трактуватися по-різному. Але поки що можу ствердно сказати, що якщо говорити про цю проблему, то учасники її всі, вони навіть не дійшли до нульової відмітки, до старту. Це лише, я би сказав так, дипломатична рекогносцировка, підготовка до процесу.
Пане Романе, ось на таких подібних перемовинах, як зазвичай поводяться росіяни, чого можна від них очікувати і, можливо, якось підготуватися до цих перемовин?
Перше і найважливіше, що треба розуміти, коли спілкуєшся з будь-якою делегацією російською, з будь-якого питання, ти відносишся до цього як до механізму розв'язання задач, а вони відносяться як до побудови для тебе капкану. І кожну фразу, яка говориться, треба сприймати як пошук чергового або гачка, який тебе чіпляють, або капкана, в який тебе заганяють, або тунель, який тобі влаштовують, в який ти прийдеш обов'язково в повну темноту, або тупик, в якому потім тебе будуть звинувачувати. При цьому Для цього використовуються такі речі, як регламенти, організаційні форми, місце проведення і так далі. Це важливі речі. Взагалі в дипломатичному процесі, в переговорному процесі дрібниць не існує. І ті, хто коли-небудь вдавався до діалогу, переговорів, особливо з політичних питань з представниками Російської Федерації, ті повинні розуміти, що для цивілізованого світу це, як я вже сказав, спосіб і пошук розв'язання проблеми, для Росії це навпаки, це спосіб ведення війни. І що мені неприємно, що скільки про це не говорилося з багатьма американськими дипломатами, очільниками, посадовими особами, вони не розуміють цього. Вони, як оті наївні телята, пнуться в цей процес з такою швидкістю, що самі собі накидають петлю на голову. І, скажімо так, от в цьому питанні мене поки що охоплює велика турбота, тому що я бачу, як незграбно себе вели під час формату Рамштайну, під час Ради Україна НАТО, під час Мюнхенської конференції, ніби досвідчені в роках представники американського політикуму, але зверніть увагу на формулювання фраз. Ці фрази крайньо недосконалі, причому які змінюються буквально впродовж декількох годин. Подивіться, чи Піта Гегсета, чи Джей Ді Венса. Скільки раз вони поміняли і трансформували свою позицію під час декількох годин. Це все свідчення невпевненості в своїх силах. І коли вони зустрінуться з мастодонтами, скажімо, Громиківської, сьогодні вже можна сказати, Лавровської школи, все це перетвориться просто в свистопляску, і почувати вони себе, ой, будуть як некомфортно. Тому швидкість, з якою рухається зараз Дональд Трамп, її можна вітати з точки зору реакції необхідності розв'язання питань, але в зв'язку з тим, що відсутній як такий план змістовний, відсутні глибокі консультації з Україною, з Європою і так далі. Причому це подається як політична позиція. Ні, це велика помилка, тому що спільна позиція, спільні дії в цьому плані – це сила, це постановка того, з ким ти ведеш переговори перед фактом. Я вже не кажу про цю здачу певних позицій, про яку відмічають наші партнери з Європи. І тому в цьому відношенні, разом з тим, що є бажання рухатися до заповідної мети, є, з моєї точки зору, вже зараз достатньо багато тактичних проколів, які дадуть про себе знати.
А також, коли ми говоримо про перемовини і зустріч, яка буде з представниками Росії, тут чи взагалі важливо, хто буде від Росії? Чи тут важливе прізвище, чи це все одно, власне, <laughs> регулюється і вирішується однією людиною?
Ну, в такому процесі не буває другорядних речей. Тут важливо і люди, і їхні вміння, і їхній досвід, і їхні контакти, і так далі. Справа в тому, що переговори, які ми бачимо зазвичай в інформаційних повідомленнях, це лише навіть не четверта частина. І, як ви бачите, традиційно Росія, Радянський Союз тяжіють до підкилимної дипломатії. І це ще одна проблема, яку вже зараз очевидно, дуель з якої програли в Вашингтоні. Вони погодилися на цю підкилимність, адже абсолютно чітко видно, що співставляючи повідомлення навіть про телефонний дзвінок з Вашингтону, Москви і Києва, видно, як Москва маніпулює цими речами. І додайте до цього заяву Лаврова про те, що дійсно Москва віддає пріоритет меншому інформуванню про рівень діалогу. Це робиться для того, щоб потім сказані слова, озвучені обіцянки і так далі одними чи іншою стороною Росією або ігнорувалися, або просто використовувалися як аргумент. Згадайте хоча б нашу нинішню позицію щодо вступу в НАТО. Скільки вже почуто про те, що весь час говорить московський фюрер, що хтось колись йому давав обіцянку, що Україна не буде вступати в Північно-Атлантичний альянс. І це можу вам сказати, як людина, яка брала участь у Мінському процесі, це постійно буде відбуватися, витягування оцих речей фантасмагоричних, про які ніхто ніколи не говорив, а в зв'язку з тим, що процедура була закрита, ніхто не знає, що там говорилося в більшості випадків, тому і витягуються, фантазуються, додумуються ці речі, які вкидаються в дискурс, вони починають формувати дискурс, дискурс починає вести політику, починає інформаційно просто пресувати учасників цього процесу. Якщо цього не розуміють у Вашингтоні, а я бачу, що вони не розуміють цього, вони просто повзуть, як миші у голову цього удава. І тому у цьому відношенні, навіть з точки зору підготовки організаційного етапу, треба бути дуже обережним, зваженим і ще раз на цьому наголошую, максимально публічним і співпрацювати з тими, хто може посилити позицію, а не грати піддавки. І ще хочу одну річ дуже важливу сказати. Хто хоче розібрати, що вони будуть витворяти, будь ласка, подивіться хід переговорів, стенографічний хід переговорів у Бресті 1918 року. Як вела себе большевицька Росія? Це маніпуляція, це протиставляння, це розігрування, це використання технічних засобів впливу, моральних засобів впливу. Тому в цьому відношенні треба бути дуже обережним, стійким і розуміти, з ким ти маєш справу.
Ви вже згадували про швидкість, і я тут хочу зупинитися на тих термінах, які були заявлені від спецпредставника по питаннях України, так і Келлог, зокрема, і в рамках Мюнхенської конференції, в рамках виступу говорив про оці 100 днів. До того, ще перед виборами, Дональд Трамп говорив, що він взагалі за 24 години переможе, завершить. А, власне, для чого взагалі ці терміни? Чи оці 100 днів, які вкотре повторив пан Келлог, чи вони взагалі є реальними, <laughs> коли ми говоримо про переговори з Росією?
Перше, тут треба зважити на те, що є стиль спілкування Дональда Трампа. І важливо, щоб кожен, хто бере розбирати фрази, які озвучує Дональд Трамп, розуміти те, що він себе веде як дама, яка хоче зачарувати всіх. От Дональд Трамп виходить з принципу, якщо він з'явився чи сказав щось, то окрім нього не може бути нікого на екрані, в інформаційних агентствах і так далі. Це особиста риса, яка перейнята від мами. А всі знали прекрасно, як тільки мама з'явилася в Нью-Йорку, вона нікого не хотіла бачити поруч з собою. Вона заповнювала весь простір. І цим хворіє, даруйте, хворіє в лапки слово, візьміть, і Дональд Трамп. Він з'явився, все, нікого не має бути чути, побачено і так далі. Що відбувається з ним? Він сам себе спочатку переконує в істинності цих речей. Потім їх говорить, переконує себе в тому, що він це робить. А через декілька діб він породжує нову таку істину, а попередня сходить просто з екранів, тому що сила цього заповнення простору інформаційного 100%. Тому задавати йому навіть питання про те, що ви говорили про 24, нічого. Він уже переконаний про те, що це буде 100 днів. Через 100 днів він народить собі чергову істину, в яку буде вірити свято. І так, переконуючи себе, посилюючи себе волею у це, він буде рухатися й далі. Тому перше, коли ми почули щось, треба належним чином це сприйняти і подумати над тим, так, це інформація. Тепер подивитися на справи. А як ідуть справи і кроки, які виконуються в цьому плані. І ми дивимося про те, що 24 години позаду. А знаєте, як блискавично сказала Кая Каллас у Мюнхені, коли її запитали про телефонну розмову з фюрером московським і з президентом Зеленським. Вона відповіла: а, так це ж друга пропозиція – швидко переговорити з двома президентами і встановити мир. Далі вона поставила три крапки, а потім сказала: ну що, війна припинилася? Тобто, насправді, для багатьох людей подібний спосіб спілкування Дональда Трампа, він стає причиною просто висміювання його. Однак треба розуміти, що ми маємо справу з президентом Сполучених Штатів Америки. І сприймати це лише як спосіб спілкування, з розумінням того, що все це буде зазнавати карколомної корекції. Це приблизно як заява про 100 підписаних указів, яких підписано було 38, з яких на сьогоднішній день там більше 10 тільки діє, а інші або опинилися в смітнику за рішенням судів, або кастровані. Ось приблизно коефіцієнт корисної дії, який ми, в принципі, будемо мати. Але я ще раз хочу сказати, це вибір американців. Нам треба цей вибір поважати і шукати способи співпраці із цим вибором. Точно так це відноситься і того, що буде відбуватися у переговорному процесі. Точнісінько так треба відноситися і тим, як буде інформаційно обслуговуватися цей переговорний процес. І не сприймати за чисту монету інформацію, бо в неї необхідно робити кореляцію на справи, а не лише озвучені слова і речення.
Президент України Володимир Зеленський на Мюнхенській безпековій конференції говорив і про угоду про рідкісноземельні метали, і про те, чому вона ще досі не підписана. Можемо послухати слова президента, а потім продовжити говорити про це.
Угода, по-перше, підписується на рівні міністрів, але я президент і буду мати на якість цього документа вплив, і тому я не дав міністрам підписувати відповідну угоду, тому що вона не готова, на мою думку, вона не захищає, вона ще не готова, щоб захистити нас, наші інтереси. Для мене дуже важливо говорити про інвестиції в Україну, і саме інвестиції, і це повинно бути виписано <clears throat> юридично правильно, коректно, і це інвестиції, і на них, на профіти від них можна думати, як розподіляти ці профіт, якщо все це пов'язано з гарантіями безпеки.
Пане Романе, отже, ми почули слова президента України. А що ви думаєте про цю угоду? Наскільки вона може допомогти захистити українські інтереси?
Ну, напрямок справ в цій царині, він дуже важливий і для України, і для Сполучених Штатів Америки. Треба чесно зізнатися, що як Сполучені Штати Америки, так і Україна в цьому напрямку вони чимало в чому відстали від сучасного цивілізованого світу. На то є свої причини, давайте не залишимо їх позаду.
Як ми бачимо, те, про що говорить президент, говорив, це міжвідомча угода між міністрами. Як ви розумієте, до контрактів це ще дорога досить далека, бо контракти – це безпосередньо укладання відповідних бізнес-структур, корпорацій і так далі. Тому цією дорогою необхідно йти, необхідно це відпрацьовувати. От. Причому тут явно не вистачає інформації для українського суспільства, тому що ми постійно чуємо, починаючи від Дональда Трампа, закінчуючи багатьма особами, які говорять про рідкісноземельні елементи, про рідкісноземельні мінерали, про рідкісноземельні метали. Все це, пані і панове, абсолютно різні категорії. І тут мова, наскільки я дізнався з останнього інтерв'ю виданню Guardian британському, мова йде про поклади уранових і титанових руд. Це ще інше у цій ситуації. Тому тут є над чим працювати. А стосовно позиції президента, прем'єра, міністрів, парламенту, як ви розумієте, тут в залежності від компетенції, і тому, коли каже президент, що це лише міжвідомча, міжміністерська угода, то це означає, скоріше за все, просто угода про наміри. Бо якщо стосується це великих об'ємів інвестицій чи розподілу продукції, тут закон і Конституція вимагає відповідні дії, аж до ратифікації парламенту окремих питань. Тому правильно, що тут немає поспіху, що все це відбувається у відповідності до чинного законодавства, національних інтересів. І тут ще важлива ситуація, про яку говорить президент. Це, власне, якщо це є гарантією допомоги Україні, то це має бути правильним чином оформлено. І навряд, ще раз хочу наголосити, навряд чи це може бути міжвідомчою угодою. Про такі речі, якщо читати Конституцію, то це необхідна ратифікація парламенту. Зверніть увагу хоча б на 13 статтю Конституції, яка говорить про те, що надра належать українському народу. Відтак тут не можна легковажити, бо можна бути потім звинуваченим у тому, що це, скажімо, торгування національними інтересами. Тому не можна, ще раз скажу, поспішати. Питання це не нове. Воно почало розробку ще на початку 20-х років. Ще велася робота з адміністрацією Джо Байдена. Це відомо було всім. Однак, я ще раз кажу, ми на сьогоднішній день навіть точно не можемо описати об'єкт цих домовленостей.
Ми вам дуже дякуємо за те, що долучились сьогодні до ефіру. Нагадаю, що з нами Роман Безсмертний, історик, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України в Білорусі із 2010 до 2011 року.